Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик знацька зник, а корова зла знову, тобі потрібен я. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув, ти найкращий. Хто чкурнув? Моя слоняка. Хтось поцупив мою Хто взагалі краде слоненят? Ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонуєш? Один мільйон баксів. Ой, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода. Крутяк! Активувати прискорювачі руху! Активовано! А тепер вже попо. по поповні. Нічого собі! Тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибачук захотів собі слоненятко для шоу, я була замкнена у клітці. Доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки роблю, що вони увиду. Гей, піклз, ходімо ті, я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклс? Стрибочук забрав. і Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Зубанчику, допоможеш.

ти хоч маєш? план да, копайся. Я вже викликав підлогу. суперку супер півень курса. Реально ну, треба рятувати слоняку. А? Я згоден. Плюс ти щось балькутів про лямбаксів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє, тобто його ім'я так хіт-пік.